Доброго дня, шановні глядачі, вітаю вас на Міні-Агро Вінниця. Вивантажуємо новий контейнер по японським тракторам. Це джі ел тридцять два з кабіною приїхала, з кабіною ще джі ел сорок сім приїхав. Це А сімнадцять. Виїхав цим ходом в чудовому стані. А сто дев'яносто п'ять. Не завівся, нема палива, заліємо, заведемо. Подивимося, що ще можна побачити є в контейнері. Ще вивантаження триває. Бачимо Кубота джі ел двісті двадцять один ось стоїть. Ну, в хорошому візуальному стані. Подивимося, що як заведеться. Бачимо Кубота ка ел двадцять сім. Там бачимо це джі ті три. То я не бачу який. Бачу, є ще одна далі джі ел двісті двадцять один і джі ел тридцять два без кабіни. То зверху, скоріше всього, джі бі вісімнадцять. Заїжджайте до нас. Міні-Агро Вінниця. Знаходимося ми Тиврівське шістдесят два біля авторинка. Зараз по японцям є хороший вибір тракторів. Дуже часто ще заходять контейнери. Є що вибрати. До нових зустрічей.